Для родини Крюкових сортування не мода, а спосіб життя. Уже понад двадцять років вони очищають Чернігів від сміття. Для них це не просто робота, а справа життя, що переросла в місію – дбати про довкілля і культуру відповідального споживання. У пункті, який вони створили, кожен охочий може здати сировину на перероблення.
В нашому випадку це макулатура, це картон, це книжки, це папір. Е, Після того поліетилен, це товстий, тонкий, е, кольоровий і пет-пляшки. Е, Звісно, дуже класний такий момент, що ми сплачуємо за кожен кілограм. Тобто іноді думають, що нам потрібно привезти ще за це заплатити. Ні, ми сплачуємо за кожен кілограм. І тобто цим, я думаю, що ми вчимо людей, що це не, не тільки ти зробиш добру справу, але ще й заробиш на цьому.
Найчастіше містяни здають картон, саме його перероблюють найбільше. За місяць до ста п'ятдесяти тонн цієї сировини відправляють на переробні підприємства.
Як в Європі у нас немає, хоча я, чесно кажучи, скажу, що і в Європі не особливо ми це маємо, тому що от я була в Європі і е, є ось ці баки, так, але люди ще не навчилися сортувати правильно. Тобто ти йдеш і там е, бак для картону, туди там кинули пляшки. Ну, людям все одно все-таки. А, тому більш от люди вдома, я бачу, що починають, у мене часто пишуть, а у вас, случайно, нема там боксів оцих для сортування? І вдома вже там люди картон, пет-пляшки, вони сортирують і потім здають. Але формально так, щоб от по місту ще у нас нема такого. Ми зараз думаємо про навчальні проекти навіть для діток там в школі. Чому? Тому що ну, не хочеться такого моменту, та там бак для пет-пляшків, ти підходиш, там кидають туди скляні пляшки, і потім наші співробітники достають, ну, десь порізалися, десь. Тобто, ну, це саме от про обізнаність людей. Тобто спочатку, я вважаю, потрібно навчити, а потім вже робити. Люди будуть розуміти, навіщо вони це роблять. Не просто так, а тому що, наприклад, одна пляшка, вона там двісті п'ятдесят років буде просто лежати. І люди, коли це розуміють, це, ну, я вважаю, що вже більш ти по-іншому маєш сенс і мислиш по-іншому.
У Чернігові система сортування лише набирає обертів, але завдяки активним ініціативам і небайдужим містянам процес поступово зрушує з місця.
До війни була Чернігівщина, зараз, на жаль, тільки Чернігів, ну, з обставин так. Але оцінювати ситуацію, ну, насправді зараз трошки краще, я бачу, от особливо коли почали там Інстаграм, нам люди пишуть, дуже дякуємо, що у нас в місті є таке, ну, тому це дуже класно, раніше не було, є люди, які привозять там з куточків просто міста, навіть везуть там з Рокосовського, і вони, о, так класно у вас, ми дуже раді, що ви є у нас.
Зміни починаються з кожного, достатньо зробити перший крок. Почати сортувати відходи вдома, відповідально ставитись до споживання і підтримувати екологічні ініціативи у своєму місті.